Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні от приїхали на пасіку, субота. Холодно, <laughs> сонця немає, але в нас термінові роботи по виводу маток. Сьогодні в нас матки вийшли, вони ізольовані, але будемо засипати останні свої нуклеуси. Ну, так як всі показують, і дещо я хочу показати. Зараз ми будемо відбирати матки. Вони стоять в сім'ях-виховательках, ізольовані. Зараз я їх відберу, покажу вам і покажу сам процес засипки. Як для мене, то сьогодні просто ідеальний час і погода для заселення. Ми засипаємо нуклеуси не на вулиці, а ну, коротше, сам процес я зараз покажу. Льоту бджіл не буде, все буде проходити в спокійній обстановці. Давайте подивимося. Так, відібрали рамочки. Зараз покажу вам, які в нас рамочки тут. О, отакі в нас були прививочки. Отака ізоляція рамочок. Все, маточки всі повиходили. Зараз ми їх будемо потихеньку заселяти. Процес заселення зараз якось прилаштуємо камеру, покажу. Отут ми так в тісноті да не в обіді, як говориться. Це наші ось до останні 100 з лишнім маткомісць. І зараз ми якось пристроїмо. Ага, зараз я покажу. Значить, засипаємо. От у нас такий чотирьохмісний вуличок є. По одній рамочці ми витягуємо. Витягнули. Все в нас розставлено на своїх містах. Звідти стоїть мій главний матковод. Тут я з бджолою, такий черпак у нас повний. Засипали, кинули сюди маточку і все. Ну, сам процес зараз ви побачите, щоб було ясно. Зараз якось ми пристроїмося.
От, друзі, виніс відро. Сюди ми вчора сипали бджіл. Було трохи в нас погоди між дощами. Ну, обично то це робиться за 3 часа до засипки. Але зараз от сутки вони в нас в погребі постояли. Зараз я покажу процедуру, що ми з нею далі робимо. І особливо дуже добре, що це в відрі, а не в ящику. Тому що з ящика вони вилазять, а в відрі побачите, як це вони, ну, нормально себе поводять. Прошу оператора підійти сюди ближче до відра, щоб показати. Отак ми струшуємо. Трохи забув накачати воду. Трошки водички через вентиляцію, трошки отако. Те, що у нас злітає, то нічого страшного, тому що злітає льотна, така, яка летить, нам потрібно молоду бджолу. Обов'язково ставимо рамочку їм. Все, отако трохи її водою змочили. Бджола збивається в такий клубочок і дуже нею хорошо працювати. Періодично приходиться так по відру постукувати. Все, переходимо до засипки. Так, от все підготовлено. Вам тут видно ящик, отак бджілка трошки вилазить, ми її бах по відрі, вона струсилася. Тут готова. Матки в мене от під рукою. Працюємо без рукавиць. Маточку взяв, подивився на нього. Хороша, по відру стукнув. Взяв отакий черпачок бджіл, отак висипав, матку струсив, все. Все дуже просто. Саме головне, щоб не було льота бджіл. Трошки не встигає мій помічник. Так. Все, о, красавиця, як співає. Так.
Бачимо, маточка, де не жива, викинули зразу. Живенька. Такий черпачок з горкою. Бджоли в нас є.
Да.
Ні, то. Все, корм ми зверху кладемо. Отака в нас такі нуклеуси конструкція. І все, і виносимо на вулицю. Я подаю слідуючий вулик, виставляємо рамки. Так, поки там винесли. Все, тут підготовлено. Бджілка струшена. Все, так. Все, час від часу змочуємо відро, бджілка підсихає, починає вилазити, але по відру, відро мокре, вона соскальзує вниз. Отак це все проходить дуже спокійно і мирно, але так було не завжди. <laughs> Підожди. Поначалу ми теж розставляли це все на вулиці, а тепер все нормально. Ну, отак десь поки.